Чотири місяці рідні чекали і вірили в краще. Сьогодні зустріли полеглого земляка Романа Горілого як героя. Роман Горілий служив командиром відділення п'ятдесят четвертої окремої штурмової бригади. двадцять шостого червня рідні втратили зв'язок з дорогою людиною.
Довідка про експертизу Д Н К, на жаль, обірвала наші надії. Це пройшло майже чотири місяці, з двадцять шостого червня, коли зв'язок з ним був перерваний. Під час бойових дій на той час в самому гарячому напрямку Бахмутському.
Як стало відомо, Роман загинув поблизу Роздолівки. Через щільний вогонь ворога побратими не могли забрати його тіло з поля бою. Пізніше експертиза підтвердила особу загиблого бійця. Попрощатися з героєм прийшло багато людей. У жалобі рідні, близькі, друзі, колеги та побратими. Востаннє вклонитися захисникові приїхали мешканці Христофорівки, де народився Роман Горілий.
Роман виріс на моїх очах. Це була третя дитина в сім'ї, сама молодша. Чудові батьки. О, закінчив він школу у нас в Христофорівці. Там знайшов своє кохання. Як потім вияснилося, це стала його дружина. Де народилася у них донька. Це був дуже ніжний, дуже лагідний до всіх оточуючих, дуже добрий, готовий прийти на допомогу. І ви ж бачите, сам факт, що він ніде не ухилявся. Пішов захищати нашу батьківщину, це багато про що каже.
Був професіоналом, мав великий авторитет, згадують Романа Горілого колеги по підприємству «АрселорМіттал Кривий Ріг», де він працював машиністом тепловоза.
Стремился к лучшему, да, вот, как я помощник, хочу быть машинистом, хочу повысить квалификацию, хочу как бы именно в профессиональном, да, вот плане расти и так далее. М, Светлый, позитивный человек. Всегда как-то с улыбкой, всегда вот на позитиве, как бы вот отражение любой работы для него было как бы не в тягость. И вот ситуация, которая, да, вот слаживалась даже бывает там, ну, по работе, ну, там всевозможные, я повторяю, да, вот как-то всегда находил выходы из положения, да, вот, чтобы сделать, допустим, своевременно, качественно и так далее.
Воював віддано й чесно, показував приклад, уболівав за свою країну. Такими словами попрощався з побратимом командир роти із позивним «Філ».
Это прекрасный человек, это герой Украины, всегда позитивный, всегда болел за товарищей, поддерживал. И для меня было честью с ним служить. У него не было никаких замечаний. Это был примерный военнослужащий, который был направлен на защиту своей страны и болел своей страной.
Роману Горілому було тридцять три роки. У нього залишилися батьки, дружина і донька. Поховали героя на центральному кладовищі з усіма військовими почестями. Михайло Бистров, Артем Кравченко. Цей день.